Друзі, доброго дня! Сьогодні поїхала в інший ліс. Більше тут дуб. Хочу подивитися таке різноманіття грибів. Я знаю, вже в одному лісі одні грибочки, в другому лісі більш якби актуальніше другі грибочки. Друзі, і я реально йду і чую такий, знаєте, такий кріпкий сморід. Ну, щось таке, ну, неприємне. І я просто вам хочу сказати, що я отак дивлюсь, і реально я просто в шоці. В шоці я від того, що я бачу. Я такого ще просто, ну такого, щоб стільки не зустрічала. Подивіться, тут у нас царство веселки. Боже, скільки її тут багато. Мені веселка особисто дуже-дуже рідко попадалася. А це ж вона так, такий в неї запах іде, вона так приваблює до себе мух, для того, щоб просто вони розносили її спори і вона якби так розмножувалася. Я просто в шоці. Боже, ви подивіться, що робиться. А подивіться на оці яйця. О, веселки. Я щас... Вон, бачите, і муха сидить ось так. Оце її отаке, отаке життя у веселки. Обов'язково оцей сморід. Ну такий, я йду і реально понімаю, що, ну Боже, що це за запах такий. Дивіться. А подивіться, вон яйця. Щас я буду їх збирати. Я як подивилася, чесно, я просто в шоці. Я реально обходжу зараз тут містинку, друзі. І що я бачу? Тут треба ось сюди шукати яйця, тому що вона і ось сюди. Основне, гриб цей не беруть сам по собі, а знаходять яєчка, які вона викидає. І я ось бачу, дивіться, ага, зараз буду шукати. О, ну царство веселки, люди добрі. Це такий грибочок. Ось. У нас, бачите, веселочка. Ось. І ось глядаю, поруч у неї яєчка. Ось ось, отак вона і отаку красу, отаку користь дарує людям. Щас я його достану. Ай, клас! Дивіться, Отаке корінець у неї. О, і отаке яєчко важке яке. Яка це користь, якби ви, ну хто знає, той розуміє, яка це для мене знахідка, як, який це мені сьогодні лісовичок зробив подарунок. Я така вдячна, зараз буду збирати ці яєчка. Боже, це просто, Боже, дякую, дякую тобі, лісовичок. Ну я стільки просто в своєму житті веселки не бачила ніколи. Оце яєчко вам отак ось кріпиться корінець у нього. О, важке яке! Боже, такі великі! Клас! Так, і ось сюди я вам... Ага, он, бачите, муха сидить, як я вам і казала. Он, полетіла. Сморід конкретний. І ось тут, дивіться, у нас. Бачите, вона така волога, і мухи по ній лазять, і спори так її розносять. Так вона і розмножується. Он видно, муха. Ця, що, бачите, така волога, слиз на ній такий. Клас. Так, дивлюся далі. І ось сюди. Бачите, ще фу, запах, звісно. Бачите, її тут багато, тому вона, ну якби одна, то не такий був би сморід, там дві. А як тут їхнє царство, так, звісно, ну прям таке. От її так і шукайте, чуєте такий запах? Боже, дивіться, скільки. Он дивіться, де вона росте, веселка, а де її ось сюди яєчка. Так, ану, зараз достаю. Так, треба брати ніж. О, ось такі. Гарненькі. Клас. Так, і тут, ось, бачите, куди вона далеко закинула своє яєчко. Де росте? О, дивіться, ось таким корінцем оце її яєчко. Уже ось дивіться на місці і скільки я назбирала. Так, веселочка. Ось і ось її яєчко. Ано. О. А, це гарне, воно просто таке сплюснуте, але там іще, ну, живе гарне, бо таке желе всередині, воно не сухе, а просто, о, такі, дивіться, які великі, Боже. Дякую, дякую, дякую. Це просто сюди буду складати свої найдені яєчка. Так, беру ніж і йду. Я навіть не сподівалася, що я таку, такий скарб. Ось, і ось дивіться, вона росла, і ось сюди поруч іде яєчко. О, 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 яке велике. О, отаке. Збираю.
Гриб веселка їстівний в стадії яйця. Важливо його не спутати із яйцем блідої поганки. Останнє яйце воно білосніжне та тверде, тоді як у веселки воно таке живе, аж грає в руках, таке желейне. Молодий гриб можна споживати як сирим, так і смаженим. Ну, але неодмінно, коли ви знімете шкірку, то там побачите слизь. Слизь той потрібно убирати. Одна із основних властивостей гриба веселки – це підтримка імунної системи. Він допомагає зміцнити організм і підвищити стійкість до різних захворювань. Крім того, гриб веселка містить бета-глюкани, які також підтримують імунну систему, зменшуючи вразливість до бактерій та вірусів. Так що цей гриб, він дуже-дуже корисний і обов'язково його беремо. Ой, красуня! Оце вона отака молоденька, бачите, ці такі старе. Ой, і ця яка мокра. Ой, які красиві, Боже, царство, царство, попала в царство. І он, дивіться, яєчка, ось сюди яєчка повикидали. І ось сюди яєчка. А, ось о. О, але ще будуть, бо дивіться, що воно де такі свіженькі, да? Молоденькі, вони ще... А ось сюди, дивіться, скільки. І дивіться, де вони ростуть, а де ці яєчка. Оно, де росте наша веселочка, дивіться, аж де. Вон там. Видно вам? Щас ближченько покажу. Оно. Ось. Ось. А де у нас яєчка? І воно де аж, і ось сюди. Так що завжди шукайте. Щас буду виймати. Клас, клас. Боже, яка я довольна. Це для оздоровлення просто, просто бомба. Просто бомба. Вообще.
І ось у нас веселочка така, видно, зовсім молоденька, вся така липка, слизька і вонюча, я вам хочу сказати. І з цього ж яєчка, як воно починає переростати, вискакує наша веселочка, і от на неї мухи, он, комарики, мухи сідають і розносять її спори, щоб вона росла, щоб цього грибочка було більше. До речі, цей грибочок полюбляє рости біля дубів, да, також біля берез. До речі, гриб веселка дуже гарно допомагає при, для видалення холестерину із організму. І він дуже важливо це для здоров'я серця, і також, ну, та судин, оскільки високий рівень холестерину може привести до розвитку серцево-судинних захворювань, захворювань, так? Він також дуже допомагає для зниження рівню цукру в крові, що дуже корисно для людей, хворих діабетом. Ну, дивіться, який він прикольний, ну, красивий грибочок. До речі, він дуже, він рекордсмен по росту. Цей гриб дуже швидко росте. Ви можете принести додому яйця, в мене таке було. Принесла додому яйця, поклала в холодильник на ніч. А вранці дивлюся, з одного яйця уже виросла доросла, яку я вам показувала, тільки що молоденька веселка. І ось уже в нас який урожай. Цей грибочок молодий, він такий кріпенький. Ну, а як старіє, то він вже такий сухенький. З грибочка цього, ну, з яєчок, роблять настоянки, вживають свіжими в їжу, піджарюють. Також роблять е, е, свічки протипухлинні. Ой, дуже багато ліків роблять, роблять композиції з цим грибочком, там лисичка. Гриб просто унікальний. У двадцятому столітті гриб веселка отримав схвалення офіційної медицини, і його цілющі властивості були визнані медиками.
Здатність діючих речовин веселки виводити холестерин і знижувати тиск, такий же, як і у шиїтаке, теж такий грибочок є дуже гарний. З давніх давен лікували знахарі гіпертонію настойкою веселки. Так, а ось тут бачу у нас веселка, але яєчок я знайти не можу. Може бути таке, що вони не виросли. Звісно, сюди я повернусь, тому що ми бачили багато молоденьких іще у нас грибочків, і яєчка ще там такі зовсім маленькі, я вам показувала. Але от тут не бачу я жодного яєчка. То може бути так, що вони у нас іще не виросли. Але вирости повинні по-любому. Немає. Дивлюся далі. Основні ефекти веселки. Активація протипухлинної імунної функції організму викликає вироблення організмом людини перфорина, який не дає раковим клітинам ділитися і формуватися в пухлину. Ось які в нас вже яєчка. Розсмоктування злоякісних і доброякісних пухлин. Виводить холестерин, знижує тиск, запобігає розвитку атеросклерозу, загоює виразки шлунково-кишкового тракту, знижує, знищує віруси герпесу, грипу, гепатиту і цитомегаловірус, зни-, знищуючи приховані інфекції, підвищує потенцію, бореться з безпліддям, знімає запалення шлунково-кишкового тракту, нирок, печінки, запалення і болю в суглобах. При зовнішньому застосуванні позбавляє від трофічних виразок, е, пролежнів, болях в суглобах, пухлин шкіри, загоює укуси, рани. Ну, це просто, ну, нам, ну, дар Божий. Так що я сьогодні попала реально, ну, в рай веселки, за що я дуже-дуже вдячна. Так, мої глядачі, думаю, пройдуся, гляну ще поруч. Може, ще де веселочка росте. І теж ось сюди знайшла. Зараз буду дивитись тут яйця. Ось таку веселочку теж. Вон, дивіться, муха сидить на ній. Капець. Ось сюди в нас веселки. Дивіться, які красиві.
Зараз буду дивитись тут яйця. Ось. Ну тут їхнє місце. Тепер я буду знати і буду тут ходити. Он. А ну ж, чи знайду яєчка тут. А, і ось сюди у нас веселочка. Буду шукати яєчка. Обходила все біля них, яєчок я не знайшла. Значить, що? Що вони у нас іще не виросли, але вони тут завжди в обсязі, ну, плюс-мінус метр, ну хай, ну не більше. Все одно вони повинні бути. Значить, вони у нас іще ростуть. І про що це говорить? Що нам потрібно ще сюди приїхати і їх зібрати. Так, і ось нам по дорозі в лісі попалася така дуже-дуже гарна рослинка, яка називається пустирник, а на українській мові це собача кропива. Я думаю, ми дуже багато хто знаємо назву таку, як пустирник, і для чого вона. Завдяки своїм таким корисним властивостях вона активно використовується для створення натуральних засобів для нервової системи, серця і судин. Такого запаху в неї немає, щоб так геть як понюхати, тому її так по виду можна розпізнати. Ті квіточки такі ніжненькі-ніжненькі, запаху немає такого активного.
Її дуже рекомендують використовувати при регуляр, регулярних стресах, для подолання легкої такої форми безсоння, потім для зниження такого нервового збудження і для усунення емоційної нестабільності. І ця рослинка визнана офіційною медициною, а препарати на її основі широко поширені. Так що, друзі, будь ласочка, не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку. І, звісно, запрошую до себе нових підписників. Природа, вона така широка, її пізнати просто неможливо в усьому обсязі. Веселка, он дивіться, бозна де. Якщо вам видно, он. А подивіться, де її яйця. Ось о, реально. Оце, о, молоденькі ці, о, взагалі тугенькі, такі гарненькі. А вони всі гарненькі, тільки тут дорослі. І ось сюди, куди вистрілила. Дивіться, забираю маленьке. Ось о. А вони бозна де. Ой, краса яка. Шукаю. Так, оце йду по полю і бачу. Лежить яєчко, тільки це не яєчко веселки. Так, отаке красивеньке. І воно де появилося, дивіться. Ось. Теж такі яєчка, але це не веселка в нас. Так, дивимось. Ой, це у нас дощовик. Так, а ну зараз спробую розламати, бо ніж не взяла, десь оставила. Дивіться, якщо він усередині отакий біленький, пахне, о, обов'язково його беріть. Гарний грибочок. Я з нього готую, зніму відео, покажу, які страви готую. І ось дивіться, скільки їх багато. Ні, цей м'якенький не берем. А ось отакий, о, о. Але, бачите, в нього нема такого хвостика, як у, у яєць веселки, такий прям, ну видно, хвістик, да, корінець. А цей у нас ось такий. Це у нас теж гарний грибочок, він полюбляє після дощиків. Аромат просто бомбезний. Обов'язково беріть, якщо він вам попадеться. Бувають розміри дуже великі. О.
Наша прогулянка закінчується. Вдячна всім, хто ставить мені лайки, мене дивиться. Запрошую теж нових підписників і бажаю всім миру, добра і щоб усіх було все добре. До зустрічі!